День.
Добрий.
Як вам?
Сьогодні 20 серпня і сьогодні Агрополтава. Дуже круто. Я розумію, що люди дуже сумували за днем полів. І дуже багато, дуже такий широкомасштабний захід. Дуже круто. Ми ще все не обійшли, але обійдемо. Дуже багато техніки, СЗРів, мікродобрив, насіння. Ну, всього дуже багато.
Ви компанія, як вас назва? Що ви делаете?
В мене компанія «СоюзАгроКонсалтинг» та Синельниківський інститут насінництва. Мене знають як Синельниківський ультраранній. Я займаюся селекцією сортових соняшників і сорго. Все, що стосується сорго. Сорго зернове, яке йде на харчові цілі, яке йде на крупу, на попкорн навіть. І сорго цукрове, яке йде і для цукрів, і для кормів, і дуже важно на сидерат. Сорго суданка і суданська трава. Оце всі ці культури, все, що касається посухостійких, це все до мене.
Акції, пропозиції, все є, все обговорюється.
Та все є, все є. І саме головне — це супровід. Тобто ми в господарствах, де вирощується, ми робимо науковий супровід.
Дуже вам дякую, вам гарного дня.
Дякую, да.